Перед мікрофоном Дар'я Юр'єва. дев'ятнадцяте листопада – тисячний день війни Росії проти України. Ситуація на фронті несприятлива для української сторони. Росіяни з кожним днем повільно, але послідовно просувають свої позиції. Передусім на Донбасі. Але останнім часом вони активізувалися і на сході Харківської області. Українська армія потребує додаткового особового складу та озброєння. Водночас росіяни почали поповнювати свій особовий склад солдатами з Північної Кореї. Швидше за все, саме це стало причиною для прийняття Сполученими Штатами довгоочікуваного рішення. Американський президент дозволив українцям використовувати ракети «Атакамс» вглиб російської території. З проханням прокоментувати рішення США я звернулася до генерала Романа Полько, ексочільника Бюро національної безпеки Польщі. На початку розмови генерал зазначив, що, на його думку, це рішення Байдена є запізнілим.
Rzeczywiście to przypomina też ten początek wojny, gdzie Ukraina nie dostała odpowiednich sił i środków.
Звичайно, це нагадує початок війни, коли Україна не отримала необхідних сил і засобів, відстаючи на два кроки від Росії, лише реагуючи на дії Р Ф, Україна не може здобути такого елементу несподіванки, який міг би стати якимось переломом у цій війні.
Będąc dwa kroki za Rosją, reagując tylko na to, co robi Rosja, no Ukraina nie ma szans zyskać takiego elementu zaskoczenia, który byłby jakimś przełomem w tej wojnie.
Однак дуже добре, що Україна отримала згоду на використання цих боєприпасів, які покращать її спроможність до оборони власної території.
Natomiast bardzo dobrze, że Ukraina dostała zgodę na użycie środków bojowych, no, które poprawią jej zdolności do obrony własnego terytorium.
Роман Полько зазначає, що невідомо, скільки тактичних балістичних ракет американці вже передали Україні.
No to są oczywiście rakiety.
Це ракети Army Tactical Missile System, що перекладається як армійська тактична ракетна система, по суті сухопутних військ.
ATACMS to jest Army Tactical Missile System, czyli system rakietowy w istocie wojsk lądowych, zasięg około trzystu kilometrów.
Їхня дальність приблизно триста кілометрів.
To są wyrzutnie do tego stosowane HIMARS, M L R S.
Для їх запуску використовуються системи Ем Ел Ар Ес «Хаймарс», використовуються різні типи ракет чи касетні боєприпаси.
No i oczywiście różnych rodzajów typy głowic, kasetowe.
Це дуже точна зброя.
No, jest to bardzo precyzyjna broń.
Генерал Залужний раніше говорив, що така зброя дає реальну перевагу на полі бою, тому що вона влучає в ціль.
To, co mówił generał Załużny, taka broń daje realną przewagę na polu walki, ponieważ trafia w cel.
Аби Україна могла ефективно відбити наступ, вона має мати технологічну перевагу, адже важко говорити про кількісну перевагу, коли Путін отримує гарматне м'ясо з Північної Кореї.
Ukraina, żeby skutecznie odeprzeć agresję, no musi mieć przewagę technologiczną, bo trudno mówić o budowaniu przewagi liczebnej, kiedy no, mięso armatnie Putin ściąga teraz z Korei Północnej.
Звичайно, Україна мусить мати змогу завдавати ударів у відповідь. Якщо російська сторона атакує електростанції, цивільні об'єкти, то Україна мусить мати можливість хоча б завдавати ударів по складах боєприпасів, зброї, аеродромах, командних пунктах, артилерійських системах ворога, щоб ці дії не були безкарними.
No i oczywiście Ukraina musi mieć zdolność do prowadzenia działań odwetowych, no bo jeżeli strona rosyjska atakuje obiekty no po to, żeby te działania nie były po prostu bezkarne.
Провідне американське видання The New York Times пише, що Джо Байден дозволив атакувати лише цілі в Курській області, оскільки саме там дислокуються солдати Північно-корейської армії. Генерал Роман Полько вважає, що будь-які обмеження, зокрема щодо території, на якій Україна може вражати військові об'єкти ворога, абсурдні.
Ukraina nie Wykorzystuje tej broni, tak jak zdarza się to Izraelowi, który takich ograniczeń nie ma, do nadreakcji, do tego, żeby prowadzić działania o charakterze no, wręcz nawet ludobójczym, bo, bo uderzają w ludność cywilną.
Україна не використовує цю зброю, як це робить Ізраїль, який не має таких обмежень. У випадку Ізраїлю іноді доходить до надмірної реакції. Його дії іноді можна схарактеризувати навіть як геноцидні, тому що армія оборони Ізраїлю іноді наносить удари по цивільному населенню.
Ukraina realizuje swoje prawo do obrony.
Україна реалізує своє право на захист.
Oczywiście tego prawa w żadnym etapie tej wojny nie naruszyła.
На жодному етапі цієї війни вона не порушила це правило, тому ці територіальні обмеження, обмеження щодо цілей є абсурдними.
W związku z ograniczenia terytorialne, ograniczenia, które mówią do, do, do tego różnie, no to jest tak naprawdę absurdalne.
Дійсно, не вдасться перемогти в боксерському поєдинку, якщо одна твоя рука зв'язана або її треба тримати позаду, а противник не лише може боксувати, а й буцати і завдавати ударів поза правилами.
To, to rzeczywiście nie da się boksować w walki bokserskiej, jeśli jedną rękę ma się związaną i trzeba trzymać i przeciwnik nie tylko będzie boksować, ale jeszcze kopać zadawać nieprawiedliwe ciosy.
Я сподіваюся, що Захід це врешті зрозумів. Рішення президента Байдена є кроком уперед. Однак завжди є страх перед новою адміністрацією, яка, як мінімум на вербальному рівні, починає анонсувати політику умиротворення, яка лише підбадьорює агресора.
Miałem nadzieję, że Zachód to w końcu zrozumie. Ta decyzja prezydenta Bidena jest krokiem do przodu, no ale też jest zawsze obawa przed nową administracją, no, która
Я сподіваюся, що Захід не піде в цьому напрямку.
rozzuchwala agresora. Mam nadzieję, że w tą stronę Zachód nie pójdzie.
Однак Роман Полько переконаний, що новий президент Сполучених Штатів не змінить цього рішення.
A słyszymy jakieś absurdalne opowieści o trzeciej wojnie światowej
Ми чуємо якісь абсурдні твердження про третю світову молодшого Трампа, тобто Маска.
Trumpa juniora czy, czy, czy Muska, ale myślę, że on nie zmieni tych decyzji od czwartku, ponieważ w zasadzie chodzi o, o wiarygodność samych Stanów Zjednoczonych, o wiarygodność choćby sojuszu NATO i o interesy Stanów Zjednoczonych.
Я думаю, що це рішення не буде змінене, тому що, по суті, річ йде про надійність самих США, НАТО та про інтереси Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати, які дозволять Росії на відновлення сфери впливів часів Радянського Союзу, на домінацію в Європі, адже це все йшло б саме до цього, втратять власні шанси, що пов'язані з відносинами з Європою, які вже були встановлені.
No, Stany Zjednoczone, które pozwalają Rosji na odbudowywanie strefy wpływów z czasów Związku Sowieckiego,
Пам'ятаємо поразку США, коли вони виводили війська з Афганістану.
dominację nad Europą, bo do tego się sprowadzało, no to straciły
Ця операція не була організована, це була іміджева поразка, послаблення в позиції Вашингтону.
szanse, które, które Europą zostały zbudowane.
Зараз би ми мали в декілька разів більшу поразку, якби дійсно Сполучені Штати перестали допомагати Україні та дозволили б Росії робити, що їй заманеться.
Przecież pamiętamy porażkę Stany Zjednoczone, wycofując się w takim roku czy takim roku organizacji z Afganistanu.
Це заперечувало б систему цінностей, яку ми маємо, а також це було б проявом слабкості стосовно агресора.
Tak naprawdę pokazanie słabości wobec agresora.
Виникає питання, чому інформація про дозвіл на використання далекобійних ракет по цілях на території Росії спочатку з'явилася в пресі, а не як у попередніх випадках, коли ЗМІ вже підтверджували якесь важливе рішення після того, як ми бачили його наслідки на полі бою, коментує генерал Полько.
No, zdecydowanie ma, ma pani redaktor rację. No, o takich rzeczach, o takich decyzjach nie powinno się mówić.
Звичайно, ви праві, про такі речі не слід говорити.
Pozbawiono de facto elementu zaskoczenia, jak HIMARS zostały przekazane Ukrainie, to już ponad rok temu, no to był tym elementem zaskoczenia.
Де-факто Україна була позбавлена елементу несподіванки. Коли, наприклад, Україні були переказані «Хаймарс», а це було вже понад рік тому, то вони були елементом несподіванки. Дійсно, росіяни тоді дуже здивувалися. Зараз же анонсування цієї згоди ще до того, як вона була прийнята, це те саме, що сказати Росії: будьте обережні, бо зараз в Україні будуть системи більшої дальності.
Bardzo
Тому відтягніть свої вразливі елементи угруповання на дальшу відстань.
Все одно лінії постачання стають довшими. Зараз агресори, бойові угруповання, командири різних рівнів бояться, адже вони перестали бути недоторканими.
Słowa Ukrainie agresorzy, ugrupowania wojskowe, dowódcy
Україна може завдати удару по них з більшої відстані.
bo mają
Після агресії на Крим з'явилися меми з росіянином, що входить на чужу територію, почувається там як вдома, а коли хтось хоче повернути свою власність, то його називають агресором чи тим, хто ескалює війну.
obawy, że stać się niepokazani. Niestety Ukraina ma sobie odległości. Otóż no, naprawdę to więcej na, na pojawiły się takie
Відмовимося від цього кремлівського наративу та усвідомимо, що право на захист є правом кожної країни.
takie memy ze że
Якщо ми змиримося з тим, що країна, яка має ядерну зброю, диктує правила тим, хто не має цієї зброї, то ми розвалимо увесь світовий порядок.
człowiek na obcy terytorium czuje się jak u siebie, a, a jeżeli ktoś chce odzyskać swoją własność, to nazywane agresorem czy eskalatorem wojny.
Гарантом цього порядку були США. Будапештський меморандум підписала не тільки Росія, але й Сполучені Штати, Велика Британія, гарантуючи Україні військову та економічну безпеку.
Polskiej organizacji zdajmy sprawę, że prawo do obrony jest prawem każdego państwa. Jeżeli zaakceptujemy względem na tym, że mocarstwo, nie mocarstwo, ale
Зараз США не роблять жодної послуги, а лише виконують свій обов'язок, підтримують Україну, оскільки положення цього меморандуму були порушені російською стороною, а Америка є гарантом.
no to memorandum przez stronę rosyjską zostało złamane, a Ameryka je gwarantowała.
дев'ятнадцяте листопада – тисячний день війни Росії проти України. Останніми місяцями ЗМІ поширюють наратив про можливі переговори між Україною та Росією. Українські військові в своїх рідких інтерв'ю говорять про те, що Росія, не шкодуючи людей, відправляє їх на передову, наче гарматне м'ясо. Військові аналітики припускають, що Росія це робить для того, аби до початку можливих переговорів здобути якнайкращу позицію.
No wciąż jest prowadzona ta wojna na wyczerpanie, bo na froncie tak naprawdę niewiele się zmienia.
Все ще ведеться війна на виснаження. На фронті не так багато вже й змінилося.
No tylko problem polega na tym, że to jest wojna na wyczerpanie Ukrainy.
Проблема в тому, що це війна на виснаження України.
Te, te wszystkie ograniczenia, które są narzucane dotyczące przekazywanej broni, to, że wciąż też wsparcie dla Ukrainy jest realizowane metodą kropelkową, to, że pojawiają się takie konie trojańskie Putina i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych, mówiące o pokoju, a de facto jeżeli się mówią, to mówią o kapitulacji Ukrainy, no bo Ukraina, która miałaby nie tylko dać swoje terytorium, ale właściwie pozbawić jakichkolwiek gwarancji bezpieczeństwa i jeszcze rozbroić, bo ma być zdemilitaryzowana, nie może wstąpić do sojuszu NATO, no to jest nic wspanialszego dla Putina, bo byłby to kolejny łatwy, łatwy łup.
Всі ці обмеження стосовно зброї, яку переказують Києву, той факт, що все ще Україні надаються постачання крапельним методом, поява троянських коней Путіна і в Європі, і в США, які говорять про мир, але якщо заглибитися в те, про що вони говорять, то виявиться, що вони говорять про капітуляцію України. Адже Україна, яка б не лише мала віддати свою територію, але також позбавитися будь-яких гарантій безпеки та роззброїтися, бо має бути демілітаризована, не зможе вступити до НАТО. Це найбільший подарунок Путіну. Це була б чергова легка здобич. Я думаю, що дуже багато йде розмов про слабкість та втому України.
Myślę, że bardzo dużo się mówi o słabości zmęczeniu Ukrainy.
Це правда, Україна сильно кровоточить, але російська сторона, якби була сильно притиснута Заходом, не могла б продовжувати цієї війни.
To jest prawda, Ukraina bardzo krwawi, ale też strona rosyjska, jeżeli byłaby mocno przyciśnięta przez Zachód, no nie jest w stanie tej wojny kontynuować.
Треба просто перестати боятися, бо страх є найгіршим радником.
Po prostu trzeba przestać się bać, bo strach jest najgorszym doradcą.
Треба перестати реалізовувати політику умиротворення. Якщо ми починаємо переговори, то це мають бути переговори про мир, а не про капітуляцію.
Trzeba przestać realizować politykę uległości, tylko negocjujemy pokój, to pokój, a nie kapitulację Ukrainy.
Нагадаю, що моїм співрозмовником був генерал Роман Полько, ексочільник Бюро національної безпеки Польщі.